З лютого я бачу своїх учнів тільки онлайн. Я виконую свій обов'язок перед батьківщиною. Але моє покликання – викладати. Учні мене надихають своєю невгамовною енергією, а я вчу їх бути людьми з великої літери, своїм прикладом. Ну що ж, пора починати.
Підключаємось до уроку, включаємо камери. Дорогі мої учні, сьогодні важливий день для нашої держави, наших воїнів. Адже вони щодня, щогодини, щохвилини боронять нашу землю, відбиваючи атаки і проводячи наступальні операції. День Збройних сил України відзначається щорічно шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Дата святкування була обрана не випадково. Саме шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було ухвалено закон про Збройні сили України. Це свято завжди відзначалося з гордістю та пошаною. Але у дві тисячі двадцять другому році, під час повномасштабної війни, його важливість зросла ще більше. Зе Се У – це меч і щит України, наша опора і захист. Захист незалежності та територіальної цілісності рідної землі в усі часи був покликанням справжніх патріотів. Українська армія є національною гордістю, гарантом стабільності та безпеки України. У цей день я хочу звернутися до кожного з вас, бо сьогодні не важливо, де саме ти знаходишся, якої ти статі чи віку, ти нащадок славетного народу. Малюєш малюнки для військових, плетеш маскувальні сітки, печеш смаколики чи збираєш теплий одяг. Кожен робить свій вклад у нашу перемогу. Отож, нехай щира любов до України, славетні бойові подвиги наших дідів, батьків, братів та сестер надихають вас на нові звершення у благородній справі служіння рідному народові. До зустрічі у школі. Вірю, що цей день скоро настане.